Так, та що? Що ми робимо? Тут вже п'ятнадцять чи двадцять тисяч мотогодин, якщо треба, подивлюся. Но суть в чому? Полізли ми до фільтрів. Іменно ті, що в баку. Тут у нас стоїть обраточка. Вон де штуцерок накручується він під пружинкою. Є е, два образця з пружинкою, без, ну я вже це вам показував. І тут же ж фільтр стоїть ось. Це в нас е, забор. Суть не в тому, ну тут ні разу, ні разу не мінявся фільтр обратки. І думаю ж, ось де ж отут таке в нас. Дивіться, що робиться. Отут ось що робиться. Це я просто положив для. Тут красота ось. Е, масло ось таке чистеньке. І мені стало цікаво, що з ним трапляється. Тут він, дивіться, яка в нього конструкція, це розпустив. Бумага вже напитана, ця бідолаха. Ну просто тут куча, куча, куча грязі. Міняйте все вчасно. дві тисячі мотогодин. Я вас прошу, ось дивіться, скільки какашки всякої. Ну то, можливо, я нарізав десь тут по краях. Ну а так, цей ліпісток відкрився, ну, блін. Ось де його. Це нижня, це тут клапан стоїть. Вдруг він забивається, він перепускає. Ну це все ж воно должно легенько і плавненько виходити. Площа фільтра величезна. Ото таке. Міняйте все вчасно.